Сторінка тридцять сьома, параграф шостий. Формування держав Центрально-Східної Європи. Перші держави слов'янства. Діяльність Кирила і Мефодія. Протягом п'ятого-сьомого століття відбувалося велике розселення слов'янства, яке опанувало терени Центрально-Східної Європи. Найдавнішою відомою державою слов'янства стало князівство Само, що виникло в шістсот двадцять третьому році на землях сучасних Чехії та Нижньої Австрії. Його заснував князь Само, за однією з версій, колишній франкський купець, об'єднавши місцевих селян для боротьби проти аварського каганату. Князівство проіснувало тридцять п'ять років і розпалося після смерті його правителя. У восьмому столітті у західній частині сучасної Словаччини виникло слов'янське князівство Нітра або Нітранське князівство із центром у місті Нітра. На початку дев'ятого століття до нього входили майже всі землі сучасної Словаччини, частина Закарпаття та Угорщини. Єдиним відомим правителем Нітранського князівства був князь Прибіна, який правив у вісімсот двадцять п'ятому — вісімсот тридцять третьому роках. У першій половині дев'ятого століття внаслідок об'єднання Нітранського і Моравського князівств утворилася держава Велика Моравія. Більшість її населення становили племена моравів. Засновником Великої Моравії став князь Моймир. Він та його наступники, князі Ростислав і Святополк, вели боротьбу проти східнофранських правителів, які прагнули підкорити їхні землі. На Велику Моравію і Східнофранського королівства намагалися також чинити вплив християнське духовенство, підпорядковане папі Римському. Щоб перешкодити цьому, моравський князь звернувся до імператора Візантії з проханням надіслати місію для поширення християнства. Ймовірно, у вісімсот шістдесят другому році до Моравії прибули брати Мефодій і Константин, більш відомий під чернечим іменем Кирило. Їхня християнська проповідь мала значний успіх. Цікаві факти. Створення Кирилом і Мефодієм слов'янської писемності, переклад Біблії та їхня діяльність як просвітителів мали важливе значення для розвитку культури багатьох слов'янських народів. У слов'янських країнах православна церква визнавала їх святими. Поширення християнства з Візантії занепокоїло східнофранських правителів, які активізували зусилля з підпорядкування своєму впливу Великої Моравії. Деякі учні Кирила і Мефодія знайшли в цей час притулок у болгарській державі та продовжили там поширення слов'янської писемності. Саме з Болгарії створена Кирилом і Мефодієм слов'янська абетка потрапила до Русі. Після смерті князя Святополка розпочалися уособиці між його синами, що призвело до ослаблення Великої Моравії. У вісімсот сімдесятому році її менша частина стала Чеським князівством, а більшу частину на початку десятого століття підкорили угорські, мадярські племена, що переселилися в Панонію.
Утворення Чеського та Угорського королівств. На Чеське королівство постійно чинили тиск знать і духовенство із сусіднього східно-франського, пізніше німецького королівства. Близько дев'ятсот сімдесят третього року в його столиці Празі заснували підпорядковане Риму єпископство, і відтоді зародки східного християнства, поширені там братами Кирилом і Мефодієм, почали зникати. Засновником першої династії правителів у Чеській державі вважають Пржемисла, який, за переказами, був простим хліборобом. Найвідомішим серед перших Пржемисловичів став князь Вацлав. Він багато зробив для поширення християнства серед чеського населення. Це викликало невдоволення давньої родової знаті. Вацлав загинув унаслідок змови, організованої його молодшим братом, князем Болеславом. Протягом одинадцятого століття Чеське князівство вело боротьбу зі сусідніми державами. У тисяча другому році воно стало складовою Священної Римської імперії. У тисяча вісімдесят п'ятому році імператор Генріх четвертий за допомогою в боротьбі проти Папи Римського надав чеському князеві Вратиславу другому королівський титул. Чеська держава отримала статус королівства, але стала залежною від Священної Римської імперії. Близько вісімсот дев'яносто шостого року союз семи угорських племен на чолі з вождем Арпадом, подолавши Карпатські гори, розселився в середньому Подунав'ї. Дещо пізніше вони просунулися далі та підкорили частину Великоморавської держави. Цю подію угорці називали віднайденням батьківщини. А Арпад започаткував першу князівську, згодом королівську угорську династію. Зверніть увагу, слов'янська спільнота лужичан у сучасній Європі налічує близько шістдесяти тисяч осіб. Вони мешкають у регіоні Лужиця, Лаузіц у Німеччині. Німецька влада створила для них регіон Лужицька поселенська область. Спільнота кашубів заселяє зараз частину польського Помор'я – Кашубію. За різними оцінками їхня кількість становить від п'ятдесяти до п'ятисот тисяч осіб. Кашуби і лужичани сповідують католицтво та лютеранство. Сілезці є нащадками слов'янського населення Верхньої Сілезії, регіону на теренах сучасних Польщі і частково Чехії, Словаччини та Німеччини. У дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, зазнавши поразки від імператора Оттона Першого у битві на річці Лех, угорські завойовники припинили нападати на землі Священної Римської імперії та перейшли до осілого способу життя. Відтоді серед угорців поширювалося християнство за західним обрядом. Князь Іштван І із династії Арпадів за підтримки німецьких рицарів почав хрестити угорців, водночас знищуючи тих, хто не корився його владі. На знак ушанування успіхів князя, поширення християнства Папа Римський надіслав йому королівську корону. І на Різдво тисяча тисяча першого року Іштвана Першого коронували. За заслуги у хрещенні угорського населення церква згодом проголосила його святим. Польське королівство і перша болгарська держава. Наслідком об'єднання слов'янських племен у басейні річки Вісла, полян, слензан, куявів, мазурів та інших стало утворення Польського князівства. Центром формування державності стало племінне об'єднання полян, зосереджено в районі міста Гнєзно. Від цього племені і походить назва держави Польща. Першим відомим князем став Мешко Перший із династії П'ястів, що правив із дев'ятсот шістдесятого року. У дев'ятсот шістдесят шостому році він прийняв християнство за західним обрядом і запровадив його у своїй країні. Князь склав присягу імператору Священної Римської імперії Оттону третьому та одночасно передав свою державу під покровительство Папи Римського. Значно збільшив територію князівства син Мешка Першого Болеслав Перший Хоробрий, який захопив Сілезію та Моравію, а також міста Гданськ і Краків. У тисячному році у місті Гнєзно утворилося власне архієпископство. Цим кроком польська церква заявила про свою окремішність від німецького архієпископа. А у тисяча двадцять п'ятому році Борислав Перший прийняв титул короля. Із першої половини сьомого століття слов'янські племена селилися на південь від Дунаю, а у другій половині сюди прийшли також тюркські племена болгар, булгар. У шістсот вісімдесят першому році вони створили спільну слов'янсько-болгарську державу Болгарія, яку очолив хан Аспарух. Протягом дев'ятого-десятого століття вона значно збільшила свою територію та зміцнила вплив у регіоні. Після створення у вісімсот п'ятдесят п'ятому році просвітителя Кирилом і Мефодієм слов'янської писемності, болгарська держава стала, на думку багатьох вчених, важливим культурним центром слов'янства. Князь Борис Перший у вісімсот шістдесят п'ятому році охрестив болгар за східним обрядом. Держава проіснувала до тисяча вісімнадцятому році. Її називають першою болгарською державою. Золотою добою її розвитку вважають кінець дев'ятого, початок десятого століття, коли правив цар Симеон Перший. У цей час держава простягалася від Егейського моря на півдні до Буди і Пешта, північних схилів Карпат і Дніпра на півночі, від Адріатичного моря на заході до Чорного моря на сході. Саме Симеон І першим змінив свій титул із князя на рівний візантійському імператору. Формування перших слов'янських держав на Балканах. У шістсот двадцять шостому році предки сучасних словенців, які оселилися на східних схилах Альпійських гір у верхів'ях річок Мура, Драва і Сава, утворили князівство Хорутанія, Карантанія. Імовірно, вона входила до складу держави Само, а після її розпаду майже століття зберігало самостійність. У восьмому, початку дев'ятого століття князівство перебувало в залежності від імперії Карла Великого, Східнофранського королівства та Священної Римської імперії. Представники сучасних сербів під час великого переселення народів разом із попередниками хорватів і словенців опанували Балканський півострів. Спочатку вони визнавали владу Візантії. Оселившись на нових землях, серби в першій половині сьомого століття розгромили аварів і розмістилися на території сучасних Сербії, Боснії і Герцеговини, Південної Далмації. У вісімсот сімдесят дев'ятому році вони прийняли християнство за західним обрядом. Під час великого розселення частина слов'ян заселила Македонію, яка була провінцією Візантійської імперії. Візантійська влада докладала чимало зусиль, щоб приборкати їх. Це перешкоджало формуванню їхньої державності. У дев'ятому, першій половині одинадцятого століття предки македонців перебували спочатку під владою Першої болгарської держави, а потім знову Візантійської імперії. Прийняття християнства місцевим слов'янством відбувалося в сьомому-дев'ятому столітті. Разом із вірою серед населення поширилося кириличне письмо. Предки сучасних хорватів переселилися на терени Хорватії в шостому-сьомому столітті. Християнство за західним обрядом і латинська абетка поширилися серед них у сьомому-дев'ятому столітті. У дев'ятсот двадцять п'ятому році хорвати дали відсіч спробам східних франків і Візантії загарбати їхні землі. Вони утворили могутню державу – Хорватське королівство. Проіснувало до тисяча сто другого року. Першим в історії країни королем став Томислав Перший. Зверніть увагу, територію сучасної Чорногорії слов'яни заселили в сьомому столітті, близько дев'ятсот сімдесят першого року. Візантійський намісник міста Діоклей, слов'яни назвали його Дуклем. Петрислав став фактично самостійним правителем і почав підпорядковувати своїй владі сусідні землі. Так у Чорногорії утворилося князівство, королівство Дукля, яке проіснувало до тисяча сто вісімдесят шостого року. Цікаві факти. Першою та найуспішнішою сербською державою стало князівство Рашка. Отримало назву за одноіменною річкою. Наприкінці десятого століття Рашка та інші сербські держави потрапили в залежність до Першої болгарської держави, а з двадцятих-тридцятих років одинадцятого століття Візантійської імперії.
Україна і світ. Між Руссю та державами Центрально-Східної Європи існували тісні зв'язки. Так, великий київський князь Володимир у традиціях шлюбної династії одружив свого пасенка Святополка з донькою польського короля Болеслава Першого Хороброго, а доньок Премиславу і Предславу з угорським і чеським монархами. Князь Ярослав Мудрий видав заміж за польського короля Казимира Першого свою сестру Марію Добронегу, а сина Ізяслава одружив із сестрою польського короля Мешка Другого. Усе це свідчило про довіру і взаємоповагу між державами, які укладали ці шлюбні союзи.